Сьогодні радості багато, це ніби крила виростають. Сьогодні відмічати свято славетні наші Збройні сили.
Ми перші класі, а сміливі, вас привітати дуже раді, щоб ви були завжди щасливі, рідненькі татусі і дяді.
А другий клас в своє вітання кладе любов і віру в Бога. Здійсняться наші побажання. Та ось настане перемога. Щоб мали силу ви відвагу бороти ворога на сході, між всіма людьми повагу і добру славу у народі.
Щоб з хлібом сіллю здало вдома, дружини, діти, сестри ваші, і щоб не здолала люта втома, вітання шле і третій клас.
Для нас ви еталон звитяги, непереможності зразок, щоб ви не знали болю й спраги, а йшли стежками до зірок.
Четвертий клас вітати хоче своїх також захисників. Хай сяють вірні ваші очі від гарних вчинків, добрих слів.
Хай ваші дуже мужні руки ніде й ніколи не болять, не знайте горя та розлуки, вітає ще клас номер п'ять.
Ми шестикласники від серця бажаємо нашим З С У. Міцні були, щоб їхні берці, щоб кулі падали в траву.
Сьомий клас для охоронців хоче побажати щастя, світла, долі, сонця, віри не втрачати.
Повертайтесь, наші рідні, із війни, з полону, будьмо України гідні і її кордонів.
Восьмий клас, чоло схилили, стали у загін. Ми вітаєм Збройні сили, вам за все уклін.
Вдячні щиро за наш спокій, за країну, рід. Майте витримку, як сокіл, і не знайте бід.
У день зимовий тут відкрито тримає кулаки за вас і ворогів усіх побити бажає вам десятий клас.
Ви мужні, сильні та взірцеві, на вас рівняються світи, бо гени козаків сталевих у ваших м'язах проросли.
Дев'ятикласники, дорослі, по віку майже, як і ви. Тримайтесь, любі, дуже просим, не опускайте голови. За вас молитви ми складаєм, про вас думки і серця спів. І попри все, завжди чекаєм додому і до матерів.
Ще трішки й нам у бій ставати, хай Бог від кулі береже. Тож вас вітаєм всіх, солдати, клас одинадцятий уже.
Звитяги, слави, сили волі, розбити недруга і тут, із орденами та в здоров'ї підняти келих під салют.
Боже, що на небесах, ми приходимо з молитвою, захисникам України вдячність несемо за їхню силу, мужність і вірність рідній землі, за дні і ночі, проведені на варті, за життя, віддане нашому народу. Молимось, нехай їхні душі будуть міцними і захистять нас від усього лиха й негоди. Нехай мир і свобода в Україні цвітуть, і відданість наших захисників несе їх вперед. Бережи їх, Боже, в цій священній боротьбі.
За.
Захищай
Україну, як рідну матір землю.